І так, наступна вправа тисяча двісті двадцять один. Знайдіть різницю найменшого цілого двоцифрового і найбільшого цілого трицифрового. Значить, спочатку шукаємо е, ціле двоцифрове. Значить, двоцифрові починаються після цифри дев'ять, тобто десять. Значить, найменшого двоцифрового, тобто треба десять відняти. Найбільше ціле трицифрове. Трицифрові, чотирицифрові починаються з цифри тисяча, а, значить, останнє найбільше буде дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Виконаємо за всіма нашими правилами. В результаті отримаємо від'ємне, а скільки це буде, це дев'ятсот дев'яносто дев'ять мінус десять буде дев'ятсот вісімдесят дев'ять. З мінусом, так?